На співбесіді. На яку зарплату ви розраховуєте? На вау, це все мені? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тату, ці комарі мене закусали, заснути не дають. Синку, вимкни світло і лягай спати. Син вимкнув світло і раптом побачив світлячка і кричить: «Тату, а вони мене тепер з ліхтариком шукають». Урок математики у єврейській школі. Вчитель запитує, скільки ви маєте заплатити в сумі, якщо ви м'яснику винні 155 гривень, пекарю 100 гривень, в магазині одягу 124 гривні і в продуктовому 210 гривень. Ану, Мойшо, відповідай. Ой, я таки не знаю за ці проблеми. Ми в таких випадках переїжджаємо в інший район. На співбесіді. Скільки часу ви попрацювали на попередньому місці? 5 років. А чому там перестали працювати? Амністія. На день народження дружини чоловік замовляє торт. Кондитер. Який напис робитимемо? Чоловік. Ну, напишіть зверху «Ти не старієш», а знизу «Ти просто стаєш кращою». У кульмінаційний момент дня народження всі гості збираються довкола торта, відкривають кришку, читають. «Ти не старієш зверху, ти просто стаєш кращою знизу».